Слюсарі управління ремонтів харківських теплових мереж закінчують повну заміну півкілометрового магістрального водогону холодного водопостачання. Великий діаметр пластикової труби вправно зварюють спеціальним пристроєм. Нічого дивного в картині, крім форми тепловиків.
Труба С Д Р сімнадцять предназначена для подачі холодної води. На даному етапі ми зараз проводимо зварювання труби. Цей водогін буде від насосної подавати холодну воду на наші технічні нужди. Раніше подавалося по остальним ем, трубам, які вже відпрацьовують свій ресурс, і для безперебійного надання нашим мешканцям обслуги в повному обсязі нам потрібна от така магістраль.
Три тижні знадобилося слюсарям харківських теплових мереж, щоб опанувати технології колег з Харківводоканалу. Результат: за місяць повністю замінили ключову водну артерію для потреб джерела теплопостачання самі. Тепер такі універсальні солдати комунального фронту – один з плюсів революційних змін, які міський голова Ігор Терехов розпочав ще у дві тисячі двадцять першому році зі зміни керівництва К П Х Т М та створення департаменту з питань життєзабезпечення міста. Саме тоді усі старі бюрократичні правила замінили на одне єдине. Немає слова «неможливо». А потім війна довела життєву необхідність цих рішень і розставила всі крапки над «і».
Завдяки наказу Ігоря Олександровича Терехова, а це для нас як бойове розпорядження, повинні його виконати будь-якою ціною. Ми пройшли чотири опалювальні періоди, містяни це відчули. Всі ми розділились на тих, хто не зміг залишитися в місті, і на тих, хто не зміг залишити місто. Завдяки таким прийнятим рішенням це була така відповідна перемога обов'язку над інстинктом самозбереження. Тому вже в четвертий рік ми живемо з вірою в мир, але ми завжди готові до війни, оскільки ми незламні, як наше місто, ну і наш міський голова Ігор Терехов.
Незламний слюсар Харківводоканалу Сергій Грабовський восени минулого року потрапив під обстріл кабами. Отримав поранення, але через місяць вийшов на роботу. Його фронт – Салтівка. Сьогодні разом з побратимами централізованої служби внутрішньобудинкових систем харківських теплових мереж міняють елеваторний вузол у підвалі. Після чисельних прильотів саме пошкоджені будинки єднають слюсарів обох підприємств навколо спільних проблем.
Восстанавливаємо будинки, дуже багато каналізаційних стояки повреждені, вибухи, дома трясло і каналізація потріскалась, пошкоджень труб. Ну, ми якби постійно стикаємося, ми одні й ті ж будинки обслуговуємо.
Зараз, коли відбуваються прильоти, ми виїжджаємо, і наша служба, і служба водоканалу аварійна. І це дає змогу нам, вони знають, де їхні крани, їхні запорні арматури, а ми знаємо, де наше обладнання. І це дає змогу нам об'єднатись, оперативно все перекрити. Якщо це прильот на чердак, підвал, це дає змогу скоріш пожежникам, там, рятівникам і людям, щоб не топили людей. Це дає змогу скоріш перекрити воду елементарно.
Тим часом складне прифронтове життя карбує нові необхідні реформи. тридцятого квітня рішенням сесії Харківської міської ради два життєво важливих підприємства Харкова поєднали на юридичному рівні. Таке собі бойове злагодження. Майстер цеху перекладок ка пе ха те ем Олег Музалевський вже ділиться з колегами власним досвідом роботи по-новому.
Корисно це планування робочого часу наперед. Наприклад, коли ми беремо якийсь об'єкт, ми для себе, я для себе беру, роблю план-графік, щоб розуміти, скільки часу мені потрібно на ту чи іншу роботу. І коли це планується, заздалегідь треба також снабження матеріалами, щоб робота не стояла. І планування заздалегідь часу, замовлення техніки, щоб нічого не простоювало, і організаційні такі питання, треба їх завжди тримати на контролі.
Жорстке планування, дисципліна, координація, постійне засвоєння новітніх технологій. Як кажуть теплоенергетики нового зразка, які процес реформування пройшли раніше за Харківводоканал, це тільки спочатку важко, а потім значно полегшує роботу, підвищує її якість і швидкість.
Я думаю, що все буде краще, тому що ми робимо одну справу, ми працюємо на наше місто.
В умовах війни і постійних обстрілів для Харкова тільки такий режим роботи – найкраща гарантія виживання, швидкого відновлення.